Так, усім привіт. Я, можливо, трошки в розфокусі. У мене тут нема на фотику екрану, який відкидається, тому трошки незручно і лінза трошки не підходить. Коротше, народ, сьогодні я зніму обзор на свою 440-у, такий, типу, просто походимо навколо машини, розкажу трішки, паралельно підзніму трошки гарних фоток, потім теж в відео додам. Гляньте, яка гарна машина. Тому сідаємо і трішки з вами покатаємось, по-перше, а по-друге, покажу, що тут у мене з машиною, розкажу. Не перемикайтесь. Так, ну що, друзі, мене, мабуть, я в жорсткому розфокусі, я не знаю, як там виставити, у мене Монік не повертається, але зараз трошки обійдемо навколо моєї 440-ї.
Ну що, показую, я замерз вже капець як чортеня, тому що перед цим фоткав машину. Трошечки світліше зробимо. Так, минулого разу було без склейок, цей раз спробуємо також. Ну що, презентую вам мою 440-ву, повністю готову. Можливо, там пару дрібничок я б ще б зробив би, але в принципі, так як я планував, такою вона і вийшла у нас з вами. Це було нелегко, часу, нервів витрачено багато, але ж, блін, погляньте на результат. Я думаю, що результат був того вартий. Не знаю, можете погоджуватись зі мною, не погоджуватись, але ну, мені дуже кайфово виглядає машина. Це те, що я хотів, те, що я збирав, те, що я планував, все таки вийшло. Так, для тих, хто вперше на каналі, перед вами моя BMW 440 GranCoupe кузов F36 зі США. З США. Була бита по морді, відновлена мною за допомогою рихтовщика і малярів. Збірка, розбірка, все було за мною. Так, що цікавого по машині, крім того, що це GranCoupe 440 F36 18-го року. Мною доставлений карбоновий спойлер, дифузор після 19-го року від 440-ї новий оригінальний, карбонові насадки в стилі M-Performance вихлопу, вихлоп звичайний. Зараз стоїть даунпайп, але поверну каталізатор на місце, тому що мені треба було для тестів його підкинути та й звук послухати прикольний. Я доставив ось ці прикольні 19 колеса на Michelin гумі. Ззаду у нас стоїть Суперспорт з зірочкою, це спеціально регламент BMW 265. Так, трошки світліше. 265, 35, 19. Протектора десь, я не знаю, міліметри 4 лишилось ще на півсезону, дивлячись, як їздити. Спереду у нас стоїть пілот Суперспорт 4S 22 року. Тут іще побільше протектора. Диски 9,5 дюймів і 8,5. Репліки, тому що оригінальних таких на ці машини тільки M3, M4 CS, задні 20, передні 19, тому вирішив купити репліки, тому що ну реально подобається дуже сильно. Наклеєчки літерки М, це мій колхоз, це в стилі європейської версії. Не знаю, мені подобається. Вам, можливо, не подобається, то вже справа смаку. Ну, мені прикольно, не знаю. Напишіть в коментарях. Карбонові кришки не оригінальні, але карбон справжній. Ламінація якісна, прикольно, мені подобається, як виглядає. Плюс я притонував повторювачі, воно зараз в одному кольоровому спектрі, нічого не вибивається. Спойлер, можу радити, офігенна якість. Ліг просто шикарно. Карбоновий повністю, ну теж ламінований, але ну реально дуже крутий. Дуже крутий фітмент, я його приклеїв на герметик. Тримається так, що за нього можна штовхати машину. Дифузор це заводський, щось там 6500 чи 6700 гривень з доставкою коштував, новий з заводу. Прям новесенький-новесенький. Так, в салоні в мене повний сток. Накладки металеві заводські, порожок М заводський, ну тому що вона в заводському М-пакеті. По комплектації у мене Харман мертві зони, мертві зіни. Спорткоробка, ну на 440, мабуть, інших не буває. Хоча, не знаю, може помиляюсь. Пробіг 86, ну, грубо кажучи, 500. Я вже 500 кілометрів десь проїхав. Ну да, було 85, щось там 950. 500 кілометрів я проїхав. Заводський CarPlay стоїть. Так, кажу. Хотілося б на повний екран, але це треба оновлювати, FSC-коди там і так далі. Я не буду заморачуватись, мабуть. Салон, ну, спортивні сидіння чорного темного кольору. Так, мабуть, дуже темно. Піду все-таки поки що на вулиці познімаю. Щось пахнуло. Мабуть, зараз будуть мене виганяти звідси. Сподіваюсь, що ні. Сподіваюсь, що дознімемо тихенько. Ремонтувалася ця частина, зроблено круто. У мене претензій немає, ну там, може, якісь дрібнички, але насправді я вважаю, що дуже круто зроблено. Ще он пістончиків не вистачає, це я доставлю.
Двигун працює круто, рівнесенько, у мене до нього питань немає. Є із цікавого, це те, що мені довелося міняти DME-шку, і там була незаводська прошивка, тобто тут накатаний stage. Вова мені підігнав товариш downpipe. Зараз покажу. Там стоїть pipe. Підігнав pipe за $100. Я планував, коли машина їхала, що я її буду, можливо, шити, то думаю, хай буде pipe. Підігнав pipe. Прийшлося його підкинути, тому що, ну, прошивка стоїть, а яка прошивка, ну, ніде ж не написано, разве що десь на заборі. Тому поставив pipe поїздити, подивитись, чи засвітиться чек. Якщо засвітиться, то зашити перший stage. Якщо не засвітиться, то другий. Логічно? Логічно. Засвітився чек, тому повертаю каталік назад, стоїть перший stage. Але, чесно кажучи, поїздячи на цій машині, я просто в шоці, як вона їде. Дуже круто. Коли вмієш їздити, то, в принципі, воно не страшно. Шліфує класно, цепляється, тому що гума класно стоїть, спортивна. Дуже круто їде. Тут я гасати не буду, але, можливо, я щось трошки підзніму якихось проїздів, якщо в мене не сяде повністю і не закінчиться пам'ять на карті. Тому тут як мінімум 400 сил кінських є. Задній привід. Чорний гарний колір. Шильди я прибрав, тому що я хотів поставити чорну, але мені китаєць прислав трошки не таку. Коротше, чомусь вибила камера, тому... Так, вибачаюсь, все-таки склейка буде, тому що вийшла хазяйка, спитала, що я тут роблю. І я пояснив, що я трошечки роблю підзйом, але я так розумію, люди не дуже люблять, коли перед їхнім будинком хтось щось знімає. Ну, це нормально. Так, я не знаю, що про машину розповідати. Розповідати, в принципі, можна дуже багато. Розкажу, мабуть, що в мене ще було б прикольно, що б я хотів зробити. Хотів би накинути ще трошечки проставки, десь 8, можливо, 5 мм на оці колеса, а також поставити пружини Eibach, десь занизити машину десь, ну, на 1,5 см мені б вистачило. Це на літній сетап. Щоб вигляд був просто... Ну, вигляд і так крутий. Ну, здається.
Та ладно, ну крутий. 100% крутий вигляд, але був би ще крутіший. Ну реально був би прям... Ну і так круто було б ще круче. Коротше, я б це зробив би. Якщо не продасться за зиму, то поставимо, зробимо. Ну я б взагалі б не проти би поїздити. Дуже крута машина. Дуже подобається. Але все-таки треба назбирати нам з вами на m3, на m4, f80, f82, щось із цього. З такими от фарками, з рестовими ліхтарями. Хотілося б все-таки купити таку машину, поїздити, тому що це мрія, ну, мабуть, не знаю, можна сказати, з дитинства. Ну, не з дитинства, тому що вони вийшли, я вже був такий трошки, трошки дорослий, там років 17-18 мені було. Ну, коротше, з тих часів це мрія. А ця машина така, в принципі, вже до цього наближена. Тому що я можу сказати? Кайфую? Реально кайфую. Фари у нас адаптивні теж я доставив, це я забув розказати. Так от можна притемнити гарненько. Адаптивні, оригінальні, коштують багато, дорого, але гарно. Дуже гарно, тому довелось переплатити. Ну, вони мають бути на цій машині, тому що це така машина. По дооснащенню, в принципі, те, що не заводське, я показав. Не знаю, покажу, в чому прикол GranCoupe. Кришка електрична. Місця просто капець. Перевозиш хоч холодильник. А стилю капець. Плюс ще прикольно те, що двері у нас безрамочні. Теж виглядає круто. Інша штука. Це, мабуть, на камеру буде незрозуміло. Але от ви сідаєте в цю машину, і відчуття, ну, наче ви сіли в спортивну машину. Тому що зріз скла інший, скло менше, і посадка теж відрізняється. Не така, як у трійці BMW. Я кайфую від такої посадки, мені дуже подобається по їзді. По комфорту, я так скажу, мені здається, що вона комфортніша за трійку. Не знаю. Але це треба порівнювати. Ну, трійка в мене була, в принципі, але просто, знаєте, порівнювати можна стокові машини, там 430, 330, там 340, 440, але теж там різні підвіски, різні приводи, пружини тюнячі чи не тюнячі, воно все по-іншому відчувається по їзді. Так, поставлю камеру, зніму трошки проїздів. І на цьому, мабуть, все, тому що руки аж трясуться.
При 6 градусах оце от ходити, я до цього ходив, фотографував. А тепер хожу, знімаю, і реально я замерз капець як. Заворот зеркал є. Прикольна штука. Так. Ногою можна махнути, відкриється багажник. Також прикольно, зручно. І ногою можна махнути, закриється багажник. Це, мабуть, ще зручніше. Так, ну що, проїдемось трошки, але гучно ганяти не буду, тому що в наступний раз, коли я сюди приїду, мене, мабуть, одразу ж попросять.
О, цей раз одне тільки було. Мабуть, все-таки диф відкритий у мене. Коротше, людей налякав. Ну, блін, а що? Ну, я не знаю, просто поки чекати, поки всі машини проїдуть. Таке собі задоволення. Ще раз і все. Так, ну що, народ? Трошки підзняли з вами. Не знаю, вийшло, мабуть, не ідеально оці всі букси і так далі. Ще й люди на мене загрились, але що поробиш? Гарна картинка. Та я знаю цього чувака, він часто ходить, він такий насправді дивний. Просто вони бачили, що я тут газую, знімаю, нащо було йти біля машини. Ну, коротше, ладно.
Я вибачився перед ними. Все. Сьогодні 16 листопада. І я зараз буду ставити зимові колеса. Вигляд у машини буде трішечки не такий, але ну, це необхідність. Тому що скоро сніг. Сніг це теж прикольно, але на цій машині все-таки прикольніше їздити, коли тепло. Дякую за перегляд. Чекайте наступних відосів. Сподіваюсь, що ще купимо m3, m4 з вами. Познімаємо, покатаємось. А, до речі, раз вже на те пішло, то можна ще підзняти ось так, але, мабуть, штатив у нас з вами дуже швидко впаде. Знаєте, якщо на відео здається, що це все так легко, ну я правда прям. Пальці зафігачив, вітер дує, холодно.